Українська народна казка "Колосок". Жили собі на світі двоє мишенят – Круть і Верть та півник Голосисте Горлечко. Мишенята тільки те й знали, що співали й танцювали, крутились та вертілись. А півник рано ранесенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. "Круть, верть, – покликав півник. – Гляньте, що я знайшов". Прибігли мишенята і кажуть: "Треба його обмолотити". "А хто молотитиме?» – спитав півник. "Тільки не я, – закричало перше мишеня. "Тільки не я, – закричало друге мишеня. "Гаразд, – сказав півник, – я обмолочу". І взявся до роботи. А мишенята почали гратися. Скінчив півник молотити і гукнув: "Гей, круть, гей, верть, глядіть, скільки зерна я намолотив". Прибігли мишенята і запищали: "Треба зерно до млина віднести, борошно намолотити". "А хто понесе?» – спитав півник. "Тільки не я, – закричав Круть. "Тільки не я, – закричав Верть. "Гаразд, – сказав півник, – я віднесу зерно до млина". Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом почали в довгу лозу грати. Одне через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому, знову кличе мишенят: "Сюди, круть, сюди, верть, я борошно приніс". Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. "От так півник, от так молодець, тепер треба тісто замісити та пироги спекти". "А хто міситиме?» – спитав півник. А мишенята знову за своє. "Тільки не я, – пропищав Круть, тільки не я, – пропищав Верть. Подумав, подумав півник і каже: "Мабуть, мені доведеться". Замісив він тісто, приніс дров, розпалив вогонь у печі, а як піч витопилася, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, поклав на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не довелося.
Ох, і зголоднів я, пищить круть. Ох, їсточки мені хочеться, пищить верть. Швиденько сіли за стіл, а півник їм і каже: Стривайте, стривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову спитав півник. Ти обмолотив, тихіше сказали вони. А хто його до млина відніс? Теж ти. Зовсім тихо відказалися круть і верть. А тісто хто місив, хто дрова носив, піч топив, хто пироги пік? Все ти, все ти, ледве чутно пропищали мишенята. А ви що робили? Що відповісти мишенятам? І сказати нічого. Почали круть і верть вилазити з-за столу, а півник їх не затримує. Нема за що таких нероб і ледарів пирогами частувати. Малята, як ви гадаєте, чи справедливо вчинив півник? Чому мишенята не допомагали півнику? Знайдіть у казці початок, основну частину та кінцівку казки.